Сьогодні велике свято, яке, можна сказати, завершує ці свята Богоявлення, об'явлення Бога народу Божому. Сорок днів пройшло від часу Різдва Христового, від Дня Різдва Христового. Сьогодні це є свято Ісуса Христа, який є світлом. Багато є знаків світла в літургії, які нам показують на Ісуса Христа. Також в Пасху маємо таку велику літургію світла, коли теж на початку перед входом до храму запалюється в темноті, запалюється вогонь, таке вогнище, яке освячується, від якого вугіль береться до кадила також. І потім від цього вогню освяченого запалюється велика свічка, яка символізує самого Ісуса Христа, котрий є нашою Пасхою, Пасхалом. Пізніше від цього пасхалу запалюються наші свічки, які ми теж з собою приносимо. Це є тою символикою, що власне, під час співу «Світло Христове» всі відповідаємо Богу подяка на Пасху. Це є символікою того, що Господь, який прийшов у темряву, цю тем, в темряву нашого гріха, розпалює, спочатку сам увійшов як світло, а пізніше від нього ми запалилися самі. Наші серця запалені. І під час хрещення, чи то яке відбувається в ніч пасхальну, чи то яке відбувається протягом року, хрещення дитини, бо зазвичай хрещення дорослих зазвичай робиться в часі пасхальному. Але якщо і навіть в звичайні дні відбувається хрещення, то теж запалюється пасхал, ця велика свічка. І також цей символ, коли запалюється свічка цієї дитини, <coughs> запалюється від пасхалу, від Ісуса Христа. І тоді священик говорить до хресних батьків або до тих, котрі є охрещені, що це світло доручається вам зберігати Це світло, не обов'язково треба, щоб це світло аж весь день, весь час горіло, але бо це є, бо це є символіка. Але то світло, яке Господь запалює в наших серцях, ми стараємося його утримувати, підтримувати. <coughs> Вогонь тої Божої благодаті, вогонь Духа Святого, благодать дарів Духа Святого, який Госп-, який Господь Бог дарує нам. І, власне, сьогодні, в цей день, коли ми споминаємо, що Марія, Матінка Божа, принесла до храму Ісуса Христа, про якого Симеон говорить, що Він є світло на просвіту поганам, що цей Ісус Христос, це, власне, <coughs> Він є той, котрий запалює, запалив колись в наших серцях ту благодать Божу. І той символ, що ми також запалили ці свічки, що і, це, і, і цей символ нам говорить про те, що в кожному з нас палає цей вогонь Ісуса Христа, палає Його Дух. Цей вогонь є також знаком нашої віри, з якою ми приходимо до храму, з якою ми ходимо по цій землі. Можна сказати, що Господь хоче, щоб ми були як то світло, Його світло, котре світить в темряві для інших людей, щоб були також прикладом для інших людей, щоби могли світити іншим людям. Багато символіки цієї сам Ісус Христос говорить і в притчах, наприклад, притча про світич, який є запалений, який ставлять на світильнику, на столі, щоб всім світив, підносять високо. Не ставлять під стіл чи не накривають чимось, але ставлять так, щоб всім світило. Так і ваше світло, каже Господь, має світити всім людям. Але так стається час від часу, що твоя свічка може згаснути, Тобто що? Гріх, гріхопадіння. І тому є спільнота, коли є бага-, наприклад, коли запалюємо багато свічок і в когось раптово хтось чихнув, наприклад, ні, чи якось дихав не, не, необережно і та свічка затухла, то що ми робимо? Ми підходимо до сусіда і підпалюємо від нього цю свічку. <clears throat> Нам також Ісус Христос, власне, через такий символ дає завдання, щоб ми підтримували один одного в вірі. Бо спільнота походить це слово від слова спілкування. Спілкування святих, як ми говоримо в символі віри, що вірую в спілкування святих. Це не тільки, що ми спілкуємося зі святими, котрі є в небі, але теж спілкування святих – це є спілкування в церкві, тепер, зараз тут на землі. Що ми, нам доручено підтримувати один одному це світло. Так як хресні батьки мають підтримувати ту віру і розвивати її в дітях, і хресні, і батьки, і рідні батьки, і хресні батьки. Так і ми один для одного є, маємо бути підтримкою у несінні цього світла віри, у той любові. Багато є таких життєвих ситуацій, в котрих е, людині є важко, в котрих людині важко утриматися на плаву, як то кажуть. Коли е, людина потребує, може, не, не тільки, е, не стільки матеріальної той підтримки, як буває, часто підтримують і добре роблять хресні батьки своїх дітей, хресних, похресників. Але буває, що потреба є у підтримці словом, якимось ділом, допомогти, запитати, чи щось потребуєш, чи може навіть помолитися за цю людину, якщо не вдається словом, не вдається поговорити з цією людиною. Також сьогоднішній день є днем богопосвячених осіб, молитви за священників, молитви за монахів, монахинь і за інститути богопосвячених осіб.
В наш час також трапляється, що навіть і священник потребує тої підтримки і допомоги, особливо молитовної. Скажімо так, що один священник не може сам діяти, скажімо, в місті, наприклад, в нашому місті, тільки сам один. Тільки сам один е, йти і проповідувати десь, йти і десь розказувати про Ісуса Христа, йти зустрічатися з людьми і старатися когось привести до віри. Коли так само, як ці свічки є разом, паляться, світяться, коли є одна свічка, то є е, в хаті, ну, світло, щось видно. Коли є дві свічки, то вже трошки ще ясніше, в два рази більше. Коли є десять свічок чи десять лампочок, як то кажуть, то є дуже світло, добре видно тоді. Власне, коли є спільнота, котра збирається не тільки, щоб е, послухати, наприклад, тої проповіді, чи прийняти святе причастя, чи е, прийняти участь у літургії через спів. Але також, коли е, не запалюємо тільки від однієї свічки і все, і на цьому кінець. Але, власне, хочемо, щоб разом палати, щоб ці свічки тим світлом Христовим, яке в нас палає, щоб ми разом палали, щоб ми могли разом робити якусь спільну справу. Як то кажуть, теж приказка така народна. Одна голова хорошо, а дві краще. А коли ще більше, більше, то хтось, хтось може підскаже, хтось знає краще, наприклад, менталітет е, цього міста. Бо може священник теж бути там чи з Польщі, чи десь з Словакії, чи з іншої, з іншого регіону України, який, може, не знає тутейших е, місцевих якихось звичаїв. А, власне, місцеві люди, які е, є в цій спільноті, вони теж підказують якусь ідею.
Щоб це була така підтримка. Власне, щоб ми могли світити не тільки один одному, а разом світити для всіх навкруги, які нас оточують. Власне, і сьогодні во всіх храмах, во всіх монастирях е, лунають ці молитви, молитва за богопосвячених осіб. І це є, власне, тим знаком, що ми спілкуємося у молитві. Це є тим знаком, що е, деякі люди, наприклад, як я пам'ятаю, е, вважають чи вважали, що, наприклад, ксьондз, то він десь з неба впав, спустився і, може, навіть і не їсть, і нужду не справляє. Так я пам'ятаю, колись з, з такими людьми зустрівся, які так думали. І, власне, вони думають, такі люди думають, що за священиків не треба молитися, бо вони і так святі. Так, ця святість, цю святість священик черпає від престолу Господнього, від вівтаря, від тих таїнств, в яких сам приймає участь, коли роздає теж благодать Божу. Але теж і черпає для себе. Бо, як про, про кожного священика сказано, що із народу взятий і для народу поставлений. Сьогодні також і перший четверг місяця, так співпадає навіть, що кожний перший четверг місяця є молитва за богопосвячених осіб, за священників і за сестер, і за братів, монахів. І, наприклад, те, що в молитві вірних, за кого за першого ми починаємо молитися? За Папу Римського, єпископів, священників, пізніше вже до кінця доходить за нас самих в самому кінці. Власне, це показує теж ця символіка, що хоча той, від кого ми беремо світло, так як від кого беремо, запалюємо цю свічку, але і цей священник, ця монахиня, цей монах потребують нашої молитви, молитовної підтримки в першу чергу. Тому що можна так навіть напряму сказати. Є ще одна цитата в Біблії.
Вдариш у пастиря, вівці розбіжуться. Тобто диявол, який, як той лев, кружляє і дивиться, кого би пожерти. І в першу чергу намагається вдарити в священика, в того пастиря. Так як колись вдарав, ударив у самого Ісуса Христа і думав, що переміг. Але Ісус Христос воскрес і переміг. Так само диявол намагається вдарити в священика, в сестер, в монахинь, чи, скажімо, в того, в ту світську особу, котра є відповідальною теж у парафії. І це, напевно, бачимо саме ми відчуваємо це. Тому, власне, сьогоднішнє свято нам показує, що маємо не опускати руки, а ще сильніше молитися. Ще сильніше молитися. Тому конкретно до вас звертаюся сьогодні. Моліться за мене, дуже вас прошу. Підтримки за мене. Моліться за сестер, наших сестер салезіан. Теж дуже вас прошу. Моліться за пані Марисю, котра є теж відповідальна в нашій парафії, котра є презесом нашої парафії, котра теж дуже потребує нашої підтримки молитовної. Моліться за міністрантів, вони близько вівтаря знаходяться. Моліться за тих, котрі співають, якби ще був органіст, ще за органіста і так далі. Якщо візьмемо книжку нашу агенду, там, де є молитви в перший четвер місяця, то там є, власне, конкретні тексти молитви за, власне, починаючи за нашого Папу Римського, пізніше за нашого архіпастиря, нашого єпископа, пізніше за священників, пізніше за сестер і також за всіх, котрі е, мають якесь служіння при парафії, і за органістів. І бачимо тут, власне, ці великі знаки. І зараз, власне, почнемо практично цю молитву. Молитва віри.